Вітаю, шановні восьмі класи. Продовжуючи вивчати підприємництво та фінансову грамотність, ми сьогодні говоримо про платіжну картку. І я попрошу вас, як завжди, подумати, який ваш настрій сьогодні на початку уроку. Подумайте над цим запитанням. І також одразу над ще одним запитанням. Як ви вважаєте, які можливості відкриває платіжна картка? Можете зупинитися і подумати над цим. На попередньому уроці ми з вами дізналися, що таке банківський рахунок, для чого він потрібен і як його використовують. А сьогодні ми поговоримо про те, що, мабуть, кожен з нас або наші батьки мають це платіжну картку. Платіжна картка – це зручний та безпечний інструмент, який дозволяє не носити із собою готівкою, швидко оплачувати покупки в магазині, квитки в транспорті, послуги чи переказувати гроші іншим людям. Сьогодні ми з'ясуємо, які бувають картки, чим відрізняється дебетова від кредитної, як використовують, як користуватися картками безпечно і чому важливо берегти свої дані. Ми також поговоримо про онлайн-банкінг, дізнаємось, як за допомогою телефона чи комп'ютера можна перевірити баланс, здійснити переказ чи оплатити рахунки. І наприкінці уроку ви зрозумієте, що платіжна картка – це не просто пластикова річ в гаманці, а частина сучасного фінансового життя, яка допомагає бути відповідальним, самостійним і фінансово грамотним. Зараз попрошу попрацювати за завданням досліджую на сторінці п'ятдесят дев'ять. Це таке вступ до нашого уроку. Гаррі Поттер під час останнього візиту до банку, банку Грінготс мав такий діалог. Гоблін. Вітаю, юначе. Чим я можу допомогти? Гаррі Поттер. Я хочу отримати платіжну картку. Гоблін. Гми. Подивимося, чи зможеш ти відповісти на мої запитання. Яка картка тобі потрібна? Дебетова, кредитна, з овердрафтом чи може віртуальна? Гаррі Поттер. Мені потрібна картка, за якою я зможу купити все, що забажаю. Гоблін. Юначе, мабуть, в твоїй школі не було уроків з фінансової грамотності. Таких карток просто не існує. Все має свою ціну. Спершу йди і дізнайся, які бувають картки. Якраз сьогодні ми про це дізнаємося. Платіжну картку виготовляють із спеціального пластику. Її однаковий розмір був визначений ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. На картці розміщують безготівкові гроші, які мають таку саму цінність, як і готівка. Дебетова карта передбачає можливість самостійного внесення людиною певної суми грошей, за які вона може щось купути, купувати в магазині або інтернеті, та оплачувати послуги. Якщо гроші на платіжній карті надає банк у борг, то її називають кредитною. Тобто платіжна картка – це пластикова картка, яка видає, яку видає банк, що дає змогу власникові здійснити різні фінансові операції, такі як оплата за товари та послуги, переказ грошей, зняття готівки в банкоматі або касі банку тощо. Є два ключових види, звичайно, їх більше, але є дві ключові види банки, картки – це кредитна картка, це не власні гроші власника, а гроші банку, які він тимчасово позичає. Людина може ними користуватися, але згодом повинна повернути всю витрачену суму разом з відсотками. Банк встановлює ліміт кредитування, тобто максимальну суму, яку можна витратити в борг. Іноді банк пропонує пільговий або безвідсотковий період, кілька тижнів, протягом яких можна повернути борг без сплати відсотків. Наприклад, якщо цей період починається з першого числа місяця, то чим раніше людина скористається карткою, тим більше часу матиме, щоб повернути гроші без переплат. А якщо покупка зроблена наприкінці місяця, то пільгових днів залишиться менше. Отже, користування кредитною карткою потребує обережності і планування, щоб не довелося сплачувати зайві гроші. Дебетова карта з овердрафтом – це особливий вид картки, який поєднує можливості звичайної дебетової і кредитної карток. Зазвичай дебетова картка дозволяє витрачати тільки ті гроші, що є на рахунку. Але якщо банк дозволяє овердрафт, власник картки може тимчасово витрачати трохи більше, ніж має на рахунку, ніж надходять нові кошти. Проте варто бути обережним, щоб не накопичити борги. Овердрафт – це також форма кредиту, і за користування ним можуть нараховуватись високі відсотки, якщо вчасно не повернути гроші. Тому важливо завжди вчасно погашати заборгованість. Є ще віртуальні картки. Це електронна версія банківської карти, яка не має фізичного вигляду, тобто пластику. У неї є всі потрібні реквізити, номер, термін дії, тривалий, тризначний код безпеки. І такою карткою зручно і безпечно платити в інтернеті, адже вона допомагає уникнути ризику, що хтось отримає дані вашої основної картки. Треба пам'ятати, що ніколи не можна передавати свою банківську картку або її реквізити іншим людям, навіть друзям чи родичам. Картка – це особлива річ, і користуватися нею може тільки її власник. До речі, платіжні картки виконують певні функції. Вони дають змогу розраховуватись за покупки і оплачувати послуги, платити за товари і послуги в інтернеті, отримувати зарплату, пенсію, стипендію, соціальну допомогу від держави та інші доходи, перераховувати гроші на інші картки, знімати готівку в банкоматі або касі банку. І щоденне використання платіжних карток забезпечує зручність, безпечність і доступ до широкого переліку фінансових послуг для власників.
Як виглядає банківська картка? Попрацюємо спочатку з ліцевим боком. Ми бачимо тут такі елементи. Ну, по-перше, це, звичайно, чіп. Він розташований, ну, зазвичай на верхній частині картки у вигляді мікропроцесора. Його наявність підвищує безпеку розрахунків. Далі номер картки, її ідентифікатор, який складається із шістнадцяти цифр. Номер карток Visa починається із цифри чотири, MasterCard із цифри п'ять. Назва або код структурного підрозділу банку, що випустив картку, також повинен бути прописаний. На зарплатних картках можливе і нанесення назви підприємства. Четверте, що буде на картці, це ім'я і прізвище держателя карти, розташовані в нижній частині картки. На неперсифікованих картках вони відсутні. Також ми обов'язково побачимо термін дії картки. Для безпеки можна, кожна картка має обмежений термін дії, який вказаний у форматі місяць-рік, наприклад, нуль сім двадцять дев'ять або як тут дванадцять двадцять п'ять. Далі шосте – це логотип платіжної системи. Це може бути Visa або MasterCard, або, як у нас на прикладі, це Простір. Він розташований у верхньому або нижньому кутку картки. Ну і сьоме – це безконтактний іден-, індикатор, який, якщо картка має позначку безконтактного індикатора, треба піднести картку до посттерміналу і не обов'язково буде щось додатково робити. На іншій стороні карти, тобто на зворотній стороні, ми бачимо магнітну стрічку, яка зберігає в зашифрованому вигляді ключ доступу до рахунку. Також інколи може бути місце для підпису. Підпис підтверджує держателя карти, і підпис має бути виконаний кульковою ручкою. Також може бути голограма, яка підтверджує, що це картка певної платіжної системи. Visa – це зображення голуба в польоті, MasterCard – він зображений двох півкуль, що перехрещуються. Далі ми бачимо сі ві ві або сі ві ес код використовується як засіб додаткової ідентифікації під час розрахунків картою в інтернеті і розміщений праворуч на смузі для підпису. І можуть бути контакти банку. Це адреса та контакти служби цілодобової клієнтської підтримки, за яким держатель картки може звернутися за консультацією. Щоб отримати платіжну картку, потрібно пройти кілька послідовних етапів. У різних банках вони можуть трохи відрізнятися, але загальна схема однакова. Перше, це, звичайно, потрібно вибрати банк. Спочатку потрібно визначитись, в якому банку ви хочете відкрити картку. Для цього варто звернути увагу на кілька факторів. Це на розмір тарифів і комісій, наприклад, скільки банк бере за обслуговування картки. Зручність користування банкоматами та відділеннями.
якість обслуговування клієнтів і репутацію банку, тобто його надійність, чесність і рівень захисту від шахрайства. Надійність банку можна перевірити, переглянувши рейтинги і відгуки клієнтів в інтернеті. Друге – це вибір типу картки. Кожен банк пропонує різні типи карток – дебетові, кредитні, зарплатні, студентські, соціальні тощо. Треба обрати ту, що відповідає вашим потребам. Третє – це написання заяви та підписання договору. Коли ви визначились з банком і типом картки, потрібно написати заяву на відкриття рахунку та підписати договір з банком. В ньому прописуються умови користування карткою, тарифи, ліміти, права та обов'язки власника. І останнє – це отримання картки та її активація. Після цього банк виготовляє картку. Коли ви її отримуєте, потрібно її активувати. Для цього картку вставляють в банкомат, вводять одноразовий пін-код і виконують будь-які операції, наприклад, перегляд балансу та на рахунку. Після цього вона буде активована. Дуже важливо встановити новий пін-код, який буде використовуватися для підтвердження транзакцій, зокрема під час зняття готівки з банкомату та здійснення покупок тощо. Тут е, ми вже згадали про пін-код, що ж це таке? Це ну, розшифровка, персональний ідентифікаційний номер. Це код до платіжної картки, який складається із чотирьох цифр. Раніше пін-код видавали в конверті разом з карткою, тепер його потрібно самостійно придумувати і встановити під час активації картки в банкоматі. Фактично, пін-код є паролем держателя картки. Пін-код необхідний для зняття коштів в банкоматі під час оплати покупок в магазині. Дуже важливо, що пін-код треба вивчити на пам'ять. У жодному разі не записуй його на картці, бо якщо ти загубиш картку, шахраї легко отримають доступ до всіх коштів. Так само нікому не повідомляйте пін-код, твоя персональна інформація повинна бути лише твоєю. Якщо тричі ввести пін-код невірно, банкомат автоматично заблокує картку. Це зроблено для захисту коштів, щоб завадити шахраям узгод... угадати пін-код до картки. Якщо ти забув або загубив пін-код, його можна поновити у відділенні банку або самостійно за допомогою онлайн-банкінгу. Але про це ми, в принципі, можемо ще пізніше поговорити. Як же можна користуватися картками? Ну, фізичні та віртуальні платіжні картки мають різні методи використання. Так, фізичні картки можна використовувати для здійснення платежів в магазині, ресторані, кінотеатрі, інших закладах, які приймають безготівкову оплату. Картку проводять або прикладають до ПОС-терміналу і за потреби вводять пін-код. Купівлі товарів в інтернеті вводять номер картки, термін її дії та сі ві ві, сі ві ес код. І зняття готівки з банкомату. Картку встанов-, вставляють в банкомат і вводять пін-код. Тобто можна знімати, отримувати і робити перекази, платити за товари і послуги і зберігати, зберігати кошти на рахунок. Це все можна робити з фізичною, дебетовою або кредитною карткою. Віртуальні картки є ідеальним рішенням для безпечних онлайн-покупок. Їх можна створити для конкретної транзакції або обмеженого періоду часу. При цьому вони не залишаються, не залишають даних про основну платіжну картку. Це зменшує ризик викриття банківських даних у разі, якщо дані віртуальної картки потрапляють до рук шахраїв. Крім того, такі картки можуть підтримувати додаткові функції безпеки, такі як обмеження на суму і тип транзакцій, що дає змогу контролювати фінансові операції. Ну і тут дуже корисним для віртуальних банків є онлайн-банкінг, це дистанційне банківське обслуговування, що дає доступ до рахунку і допомагає здійснювати безготівкові банківські операції в будь-який час через інтернет. Через онлайн-банкінг можна отримати доступ до всіх рахунків двадцять чотири на сім, здійснювати перекази та платежі з карти на картку за реквізитами, оплачувати інтернет, мобільний зв'язок, житлово-комунальні послуги, погашати кредити, заблоковувати платіжну картку, замовити нову чи додаткову, купувати та продавати валюту, оформлювати депозити, встановлювати та змінювати ліміти, вести особистий бюджет та відстежувати витрати, отримувати сервісну підтримку у чат-боті. Онлайн-банкінг доступний через сайт банку або за додатка на ноутбуку, планшеті чи смартфоні. Онлайн-банкінг ще називають інтернет-банкінгом, веб-банкінгом чи мобільним банкінгом. Також картку можна прив'язати до електронного гаманця, наприклад, Apple Pay чи Google Play в смартфоні, і сплачувати в один дотик за товари і послуги. А ще розрахунки карткою – це вигідно. Банки і магазини за розрахунки карткою пропонують своїм клієнтам кешбек. Це повернення твоїм банком частини витрачених грошей при покупках. Наприклад, якщо ти купив щось за тисячу гривень із п'ятивідсотковим кешбеком, то тобі на картку банк поверне п'ятдесят гривень. Це своєрідна винагорода за використання картки. Під час виведення накопиченого кешбеку і зарахування коштів на банківську картку автоматично стягуються податки, як і з депозитів, тому на це теж треба звертати увагу. Ну і, звичайно, щоб картка існувала, вона повинна бути належати до якоїсь платіжної системи. Платіжна система – це мережа, яка забезпечує переказ грошей між банками, підприємствами та людьми під час оплати товарів чи послуг. Коли ви розраховуєтесь карткою, саме платіжна система передає інформацію про платіж від магазину до банку і назад, забезпечуючи безпечність і швидкість операцій. В Україні найпоширенішими є такі платіжні системи, як Visa. Це міжнародна платіжна система, заснована в США. Картки Visa приймаються у більшості країн світу, тому їх зручно використовувати для закордонних поїздок та інтернет-покупок. MasterCard також міжнародна система, популярна в Україні, вона пропонує швидкі платежі, безконтактну оплату та знижки у партнерських магазинах. І Простір. Це національна платіжна система, створена Національним банком України. І головна перевага – безпека та збереження коштів всередині картки. Карти, картки «Простір» використовуються для соціальних виплат, стипендій та зарплат. Отже, платіжні системи – це основа сучасних безготівкових розрахунків. Вони забезпечують зручність, швидкість і безпечність під час користування платіжними картками в Україні та за кордоном. Тобто картка – це зручно, вона допомагає швидко і безпечно здійснювати розрахунки в магазинах і інтернеті, можна миттєво переказувати і отримувати кошти, ефективно контролювати доходи і витрати по картці в будь-який час, допоможе нам онлайн-банкінг, а ще картка – це вигідно, бо можна робити платіж, платежі і отримувати за це кешбек. Але при цьому треба пам'ятати про правила безпеки. Дотримуйся таких рекомендацій: тримати в секреті пін-код, тризначний код на зворотній картці та строки її дії, вигадувати складні унікальні паролі та пін-коди потрібно, створювати окремий пін-код для кожної картки та аккаунта, встановити ліміт на оплату і контролюй стан свого поточного рахунку в онлайн-банкінгу та налаштуй сповіщення про здійснення операцій. Дуже небезпечно залишати платіжну картку без нагляду, повідомляти повні реквізити своєї карти та фотографувати її з обох боків, розміщувати фінансовий номер телефону в інтернеті і передавати платіжну картку іншій людині, навіть родичам. Картка – це тільки твоя. Ну і домашнім завданням я пропоную вам почитати восьмий параграф підручника, зробити завдання або з підручника, або завдання з фінансового щоденника «Вибір платіжної картки». Вам треба проаналізувати і порівняти пропозиції кількох банків в інтернеті і виберіть, яка картка видається тобі найбільш цікавою і чому. Ну і це описати, як тут є за прикладом. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.